Привіт! Ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму з присмаком таланту та популярності. Сьогодні буде ділитися секретами свого успіху солістка черкаського джазового гурту Юлія Ярошенко. Юлія Ярошенко – молода талановита співачка, солістка колективу «Черкаси Джаз Квінтет».
Когда простым и нежным взором ласкаешь ты меня, мой друг, необычайным цветным узором земля и небо вспыхивают вдруг. Веселье час и боль разлуки хочу делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в долгий путь на долгие года.
Юлінко, дякую, що завітала до нас на «Зірковий коктейль». Скажи, будь ласка, взагалі, як любиш коктейлями смакувати?
Так, звичайно, коли приходжу в якийсь заклад, дуже полюбляю новеньке щось спробувати. Найулюбленіший, мабуть, Long Island люблю.
Так, я пропоную сьогодні не замовляти те, що ти вже замовляла, а все-таки новеньке, так?
Щось новеньке.
Давай, обери щось у меню.
Так, це добре. Long Island, Tequila Sunrise, Poison. Щось цікавеньке Poison, вишня, малібу, сок, сироп, шампанське, мабуть.
Poison. Знаєш, воно перекладається як яд. <laughs> Додамо трохи екстриму у нашу програму, так?
Ну що ж, можливо, <laughs> додамо трохи екстриму, спробуємо, що таке Poison. Я ще ніколи не пробувала.
Окей, тоді замовляємо ми. Не так давно ти стала солісткою черкаського джазового гурту. Як тобі у новій ролі?
Ну, я вважаю, що це, по-перше, дуже велике досягнення для мене особисто, що я перший раз спробувала себе на джазовому фестивалі, дякуючи...
До речі, я вітаю тебе, бачила твій виступ, було класно.
Дякую. Дякую. Ми намагалися, старалися, щоб це було класно. Так, по-перше, це моє велике досягнення, що я спробувала себе у ролі солістки в джазовому квінтеті, тому що я завжди мріяла Виступити на джазовому фестивалі. І дякуючи Сергію Івановичу Крашеніннікову, в мене з'явилася така можливість.
Як тобі у ролі солістки джазового гурту?
Ну, по-перше, хочу сказати, що я там не одна солістка, а є
Але співаєш ти одна.
ну, вокал там, ну як, вони самодостатній колектив, і без вокалу вони обходилися весь цей час, і доволі таки успішно. Так просто сталася ситуація, що нас познайомили з Сергієм Івановичем Крашенінніковим, і наче вони не проти, і я довольна, <laughs> що в мене є така можливість. Солірують там такі інструменти, як саксофон, солірує Сергій Іванович на фортепіано, іноді солірує контрабас, і в мене є своя партія, якби джаз – це така музика, де кожен музикант намагається показати свій професіоналізм і особисте там якесь звучання свого інструменту. І мене влаштовує ця роль, і це дуже великий крок вперед для мене. Там, ну, я працюю по цей час у ресторані, і коли ти просто приходиш у ресторан і починаєш свою роботу день за днем, одне і те саме, ніхто не знає, як тебе звати, ніхто не знає твоє прізвище. Ну, всі просто...
А тут ти виходиш на сцену, зал прийшов послухати тебе.
А тут виходиш на сцену і кажуть, солістка Юлія Ярошенко, і батьки сидять у залі. Ну, я думаю, що не тільки мені приємно. Ну, це класно.
Дивись, ти кажеш, що багато солістів, але саме у грі на інструментах. Дивлячись на своїх колег, не хотіла б навчитися сама там грати на саксофоні, наприклад?
У мене була мрія грати на гітарі, навчитися грати на гітарі, якось в мене не доходили до цього. Мабуть, просто в мене не таке велике бажання. Я зізнаюся, що це класно, але я вже вмію грати на фортепіано. На жаль, не підходжу до нього дуже багато часу, дуже багато проміжок часу не підходжу. Це, мабуть, теж моє небажання, зізнаюся. <laughs> Але вчителька в мене була чудова, це не її вина, що я не хочу до нього підходити, до цього інструменту. Але мені це не завадило в житті, я вважаю, що це дуже великий плюс, що я володію інструментом.
Але ж фортепіано, в принципі, тобі посприяло, мабуть, якось у розвитку твого слуху, наприклад, так?
Звичайно.
Ти співаєш лише 3 роки джаз.
Ну, в принципі, так. Я думаю, що інструментальний склад якось мишлення музичного — це непогано, це дуже чудово.
Почала ти співати джаз завдяки роботі, яку тобі запропонували, і досить така романтична в тебе робота. Кілька слів, будь ласка, про неї.
Запропонували працювати на круїзному лайнері за кордоном, а там якби пасажири були люди німці, французи, і це їхня, можна сказати, от як для нас, мабуть, наша українська народна пісня, так для них і джаз. Вони це змалку по радіо слухають, по телевізору вони ці всі пісні знають, і для них приходилося співати саме такий репертуар. Я з ним була не знайома, мені прийшлося його вивчити, дякуючи деяким людям, які мені дуже сильно допомогли, тому що це було для мене важко. Я раніше таку музику не співала, мій слух не звик До такої музики. Але, дякуючи цим людям, прийшлося вивчити цю музику, вона мені сподобалася, я її люблю. І повернувшись сюди і вирішивши, що більше я, мабуть, поки що не хочу за кордоном працювати, все-таки батьківщина – це батьківщина, корні мої тут, і енергетика моя поповнюється саме тут. І джаз все одно хочеться співати, і слава Богу, що у нас в Черкасах відбуваються такі фестивалі, такі заходи, де можна себе спробувати в ролі джазової виконавиці, це класно.
Багато хто говорить, що в тебе такий впевнений голос, ти коли співаєш, ти одразу привертаєш увагу. Я тебе дуже прошу, можеш для мене трошки акапело і для наших телеглядачів щось заспівати. Зможеш зараз?
<clears throat> Ну, добре, я все, що згадала, ну, нехай це буде українська народна пісня, взагалі не стосується <clears throat> джазу.
Трошечки маленький такий, да?
Добре, просто приспів.
Да. Отже, зараз унікально для наших телеглядачів Юлія Ярошенко акапело заспіває.
Я подивилася на ці квіточки, які стоять на нашому столі. Нехай це буде не чорнобривці, але пісню про чорнобривці знають всі. Для вас співає Юлія Ярошенко пісню про чорнобривці.
Давай.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Мамочко. <laughs> Дякую.
Класно, дуже дякую. Я думаю, що на цій прекрасній ноті я пропоную все-таки відвідати наш коктейль, який прокладається яд,
Чудово. Треба було спочатку випити коктейль, а потім заспівати.
а потім заспівати. Я думаю, що все попереду.
<laughs> Добре.
То все ж таки, як тобі коктейль?
Чудовий коктейль, солоденький, не ядовитий, пити можна, всім рекомендую.
Не ядовитий. Замовляйте Poison.
Називається ще раз Poison, так.
Так, це наш новий з Юлею улюблений коктейль, тому рекомендуємо. І так, я пропоную перейти від роботи, від робочого такого настрою до особистого життя, тому що людям завжди цікаво і про щось таке, про що не хочеться розповідати на загал.
Людям треба м'ясо.
М'ясо, і пропоную зараз трохи дати цього м'яса людям.
<laughs>
А на Новий рік тобі твій хлопець зробив пропозицію. Дуже романтично.
Сашка, прости, я розказала. <laughs> Так, я на ялиночці, у нас, ну, ми запланували, що ялинка в нас буде якби в стриманих тонах, так як рік змії, мають бути сині кольори, золотисті.
Як це було?
Я просто з самого початку починаю, щоб було потім да, зрозуміліше, до чого я веду.
Зрозуміло, так?
Так от у нас були золотисті і сині іграшки на ялинці.
І я ж, ну, Сашка, ну що ти мені подаруєш, що ти мені подаруєш, що мені Дід Мороз привіз? Він каже, так, Дід Мороз приносить діткам подарунки першого числа, так що дочекайся перше число. Я ж прокидаюся, ну що, де мій подарунок? Ну шукай на ялинці, шукай. А я дивлюся, ну іграшки всі золоті, сині. Я якби вже здогадалася, <laughs> що воно щось таке маленьке має бути. Я дивлюся, дивлюся на цю ялинку і не можу зрозуміти, в чому справа, я не можу знайти той, що ну, а він, як воно потім виявилося, купив таку золотисту іграшку, яка відчиняється, поклав туди колечко, <laughs> ось воно на моєму пальчику.
Угу.
І я...
Ще раз покажи, щоб ми відзняли це на такому крупному плані.
Так, будь ласка. Так, будь ласка.
Яке з них? А, ну, відповідно, на якому <laughs> пальці.
Ну, <laughs> да.
А, і ти всі іграшки передивилася, бо вони золоті.
Я взагалі не могла зрозуміти, що не так з цією ялинкою, де я маю його знайти. Але виявилося, що всі іграшки висять, а ця іграшка лежить на гілочках. То я потім вже відкрила колечко.
Думала чи одразу відповіла так?
Ну, у нас ну, були вже про це розмови, тобто я знала, що у нас відносини не просто так, а серйозні.
Довго зустрічалися ви?
І ну, от, в листопаді був рік, як ми почали зустрічатися, і якби вже так само собою воно все вирішилося. Просто треба було дочекатися, мабуть, моменту. Ну, у нас були такі розмови, що ми збираємося з'єднувати своє життя, так.
Слід уже подумати так. А він творча особистість, чи в нього більш така прагматична робота?
Обов'язково мені, <laughs> да, він за освітою він програміст і фінансист, в нього дві освіти.
Творча? <laughs> Хто він?
Але він займається музикою, дуже усердно <laughs> займається музикою. Він грає на гітарі, є вокалістом, гітаристом групи «Восьмой этаж». Не просто так «Восьмой этаж», ми живемо на восьмому етажі.
Можна пісню вже писати, аналогічна була вже десь.
Пише пісні, пише музику, але тільки для свого колективу. У мене, на жаль, зараз не складається з написанням. Оце, я вважаю, що це мій дуже великий мінус, того що якщо я вже збираюся робити собі ім'я, то, мабуть, треба співати свої авторські пісні, але в мене якось не складається зараз.
А ти пишеш пісні?
Раніше в мене був такий період, що я дуже часто писала пісні, але він в один прекрасний момент закінчився. Мабуть, це пов'язано з тим, що я почала все-таки заробляти цим.
Про гурт. Ти з 17 років намагалася якось організувати там свій гурт чи брати участь у якомусь гурті. Що це за період такий був і, можливо, чогось ви навіть досягли?
Ну, по-перше, я поступила в музичне училище, там уже, слава Богу, що були такі люди, які теж були зацікавлені в тому, щоб створити гурт. Клавіша, вокал, по інтернету знайшли гітаристів, сколотили перший гурт, поїхали з ним навіть в Одесу, я пам'ятаю, виступили. А потім перший гурт, так сказати, віджив своє, дав свій початок і віджив своє. Потім у мене з'явився такий гурт, як City Band.
Угу.
До речі, з ним на цьому місці, коли ще був ресторан «Нік», був перший виступ з ними.
Тобто сьогодні у нас символічна програма, ми повернулися туди, де ти починала.
Так, <laughs> повернулася туди, де я починала. Потім З колективів, господи, що тут? А, був такий колектив, який називався Shake Before, я пам'ятаю.
Угу.
Ми з'їздили на ювілейний фестиваль у Чернівці, який називався «Червона рута», і навіть у мене є вдома диплом за участь. Ми ввійшли в склад переможців, так, дуже кльово було в Чернівцях з цим гуртом. А потім я вже почала задумуватися над тим, що своє життя я хочу пов'язати саме з музикою, ні з чим іншим, і пішла працювати ресторани, заходи різні, відкриття магазинів.
А тепер джаз-бенд, так? Ну, дивись, ресторани — це вже, так скажімо, етап, який вже відходить.
Так, це вже
Зараз у тебе джаз-бенд, а чи б хотіла ти надалі бути сольною співачкою?
в тому і справа, що дуже важко зараз провести грань, чи відмовитися зараз від грошей, і чи все-таки піти і зробити собі ім'я.
В тебе мета яка?
А якщо б у мене була така можливість, я хочу знайти якийсь шанс, якусь можливість, щоб, звичайно, зробити все-таки собі ім'я. А я думаю, що якщо ти зробиш собі ім'я, і доходів потім буде більше. <laughs> Ну, тобто на цьому можна буде навіть більше заробити, чим на тому, що ти зараз маєш. Звичайно, що якщо зараз мені запропонують якийсь концерт чи якусь роботу, то я, мабуть, все-таки піду на концерт. І, ну,
Поки що так складається, але все ще попереду, я думаю.
поки що так складається. Я поки я починаю, да, зараз, я над цим працюю.
Які в тебе захоплення, окрім співу?
Ой, я дуже люблю квіти. <laughs> Так, і в мене відношуся як до дітей, я з ними розмовляю, поливаю, бризкаю.
Квіти.
І кожна квіточка, яка зацвітає, це для нас така радість. Я дуже люблю квіти, так що не, ну, і люблю, коли дарують уже, і люблю живі все-таки вазони. Саша мені дуже багато дарує вазонів. Ну, я люблю, коли вдома квіти.
Скажи, яка твоя головна мрія?
Ну, у мене в дитинстві ще, знаєте, були такі щоденники, щоденник мрій називався. І я там написала, що я хочу бути відомою виконавицею або піаністкою, або співачкою. Наді мною так сміялися хлопці в класі.
Або ким, аби відомою, так?
<laughs> Да. А зараз я вже, ну так як я вже давно не підходила до фоно, я, звичайно, хочу співати.
Я запитала, тому що я пропоную зараз підняти наші келихи, так, і все-таки за те, щоб твоя мрія збулася.
Випити за мою мрію. <laughs> Чудово.
Я тобі цього бажаю, тому що в тебе голос класний, і в цьому пересвідчилися наші телеглядачі.
Дякую.
Бажаю тобі, щоб мрії твої збувалися. Давай, оп, для тебе.
Дякую за тебе.
Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що у нас у гостях була Юлія Ярошенко, нині солістка черкаського джазового гурту. Ну а ми з вами зустрінемося за тиждень і приготуємо не менш зірковий коктейль. Бувайте!